Пронто, пронто, моє кохання, і щасливий випадок, який повністю змінить твоє життя. Думайте про себе, я думаю про вас, дівчаточки. Особисті розклади, відповідь на запитання. Амулет зараз на здійснення бажання 80%. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що багато хто з вас пише мені, да, в коментарях: Hanna, я хочу бути щасливою. Хтось пише, я хочу переїхати жити в новий дім. Хтось хоче, пише, я хочу зустріти свою долю. Так ось, дівчаточки, все це можна. Можна прекратити ваші страждання, можна здійснити ваше бажання, але для цього потрібно щось робити. Бо коли ви потім пишете «я подумаю», ну думайте далі, у вас життя ж яке? Отаке довге, да, ви можете думати. Або признайтесь собі, що деякі з вас, вони страждають, але це вже настільки стало їх особистістю, що навіть уявити, що цей Вася, який вас мучить 10 років, піде з вашого життя, для вас це страшно. Тому, дівчаточки, ось дуже класні мої амулети, вони дійсно перевіряють, наскільки ви чогось хочете. Бо якщо ви роздумуєте, повірте, ви не хочете, ви самі себе обманюєте. Ви самі себе обманюєте в тому, що ви це хочете, бо відповідальність тільки на вас. І так дивимося, яка ж щаслива подія, досить гарно розмовляти. Люблю, ура! Знов! <laughs> Ця подія змінить ваше життя. Хтось таки, дівчата, комусь пропонують і йдіть. Тому що я питала про щасливу подію. Куди йдіть? Йдіть жити з цією людиною під один дах. Йдіть. Йдіть з цією людиною під вінець, кому пропонують. Йдіть. Четверка жезлів, бо це щаслива подія, яка змінить ваше життя. Але зараз я бачу, у вас пауза з цією людиною. Так, зараз ви сказали ні, так далі не може бути. Але як цю ситуацію вирішити, ви теж не знаєте. Тому мечі, тому ви кажете, я краще відпочину. І правильно робите, дівчата. Ви взяли відпочинок, да? Ох, а цей же ваш хлопець Кабальєро, да? Він не зовсім зрілий, дівчата. Він такий, йому не все подобається. В якому плані? Нам всім щось не подобається, але ми, емоційно зрілі люди, вміємо це казати як треба. А він, знаєте, може нервувати, казати, ну, не дуже стримує свої почуття, як дитина. Але ви кохаєте цього чоловіка, дівчата, ви до нього з ніжністю, ви їм опікувалися, ви йому дарили багато. Дівчата, він стане королем пентаклів, дуже круто. Він стане